Привіт, я Tetiana Chekaieva, і тут на своєму каналі я розказую про книги. Дякую Збройним силам України, дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють моє місто, нашу країну, усіх нас. Ми напередодні Шевченкових днів, дев'ятого березня, відзначатимемо двісті дев'ять років від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Роки його життя тисяча вісімсот чотирнадцятий – тисяча вісімсот шістдесят перший. Сьогодні я хочу показати вам кобзарі нашої родини. Вони всі дуже красиві і дуже цінні для нас, для кожного члена нашої сім'ї, нашої родини. І зараз я вам покажу кожен із них. Їх чотири, і вони всі дуже класні. Розпочну я із красивезного, унікального видання Кобзаря Тараса Шевченка, яке вийшло друком дві тисячі чотирнадцятого року, і наклад цього кобзаря дві тисячі чотирнадцять примірників. Це кобзар моєї мами. Брат подарував їй, пригадую, дві тисячі чотирнадцятого року, якраз коли вийшов друком цей кобзар, і це було надзвичайно. Це насправді такий цінний подарунок. Мені тоді, пам'ятаю, брат подарував величезне товстезне видання творів Івана Франка. І це дуже цінно, тому що такі книги, вони залишаються назавжди в бібліотеці і вони радують усіх нас. Щодо цього кобзаря, зазначено, що тут найповніше видання кобзаря Шевченка, поетичних його всіх текстів, що тут є тексти, які потім були цензурованими, що тут є тексти, яких не було до цього в інших виданнях. Ви тільки погляньте, він же був ще й художником, і тут є його роботи. Просто в мене немає окремої книги, до речі, художніх творів Шевченка, і я би дуже хотіла, щоб в мене в бібліотеці була така книга. Ось, насправді, тому що коли я дивлюсь от його якраз гравюри, там, де Київ зображений, як же мені вони подобаються. Зараз я спробую вам знайти і показати. Тут у книзі цій також вони є. Тут також є, дивіться, факсимільно відтворені його почерк і написані твори його почерком. І тут якраз це подано одразу на двох сторінках текст, який рукою писав Шевченко і вже надрукований. Це, ви, думаю, бачили таку його картину Катерина, полотно. Ось, зараз я все ж спробую знайти, де був Київ зображений.
Але ще, до речі, скажу, що тут у книзі подано, крім того, що... Гляньте, Україна, Київ. Крім того, що тут є і його рукою написані вірші, тут ще є і, наприклад, з метрики, свідоцтво про його народження. І зараз, якщо я знайду, ось дивіться, у Києві офорт на горі. Просто погляньте. І це видання, от воно дуже мені подобається, як воно оформлене, і насправді тим, що тут є і одразу якісь примітки знизу, і можна одразу почитати щось знизу для себе з'ясувати. І воно тут на п'ятсот, п'ятсот шістдесят п'ять сторінок, це вже зі змістом. І зараз я вам покажу метрику, де зазначено про народження Тараса Шевченка. Ось. Ось тут цей документ. Ось він. Ну і тут також інші документи, фото, автографи Тараса Шевченка. До речі, тут на обкладинці якраз автограф, це ж підпис Тараса Шевченка, це автограф його. Ось так оформлена, і зараз я вам розкажу, хто працював над цим виданням. Це видавничий дім «Школа», це упорядкування Зубкова Миколи і дизайн обкладинка та розробка макета Олега Панченка. Ось така книга. І справді дуже цінне таке колекційне видання. Ось такий перший кобзар, який я вам сьогодні показую, я ось так поставлю і буду далі продовжувати. Тепер кобзар, який я взяла у брата в бібліотеці, попросила, щоб він мені дав показати вам, який є у нього кобзар. Я ось коли приїжджаю до нього додому, то проглядаю там його бібліотеку, ну я просто обожнюю проглядати книжки. Бібліотека – це от улюблене, знаєте, улюблене заняття. І хоч уже й знаю, що там є, але все одно погортаю, подивлюсь. І от звертала увагу на цей його кобзар. Ось він такого, бачите, гарного теж формату. Ось, і зараз покажу вам. Так, Богдан Тернопіль, Кобзар Шевченка. В оформленні книги використано ліногравюру Касіяна. Богдан, художнє оформлення, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Ось. Починається кобзар із вірша «Реве та стогне Дніпр широкий», «Причинна» називається. Ось так. І тут у нас скільки? дев'ятсот п'ятдесят дев'ять сторінок зі змістом. Дивіться, таке видання. Мені дуже подобається. Я пізніше скажу, чому саме ось таке видання мене приваблює. І якось для мене сприйняття Кобзаря іде от в голові саме ось таке, що воно невеликого формату, його дуже зручно читати, воно таке маленьке, можна гортати і дуже-дуже дрібний кегель. Ось так. Так. І тут також, до речі, є наприкінці дуже багато, бачу, ось приміток, тут навіть скільки, десь сто сторінок точно, це примітки до текстів, і от їх потрібно читати, для себе розшифровувати, розуміти, про що це. Так, примітки, і от навіть причина, бачите, починається з причини, і тут багато дуже приміток, які потрібно читати обов'язково для того, щоб розуміти контекст, розуміти, про що написано, трошки розуміти, про кого написано. І знаю, сама так читала саме Кобзар, тому розумію, що без цих приміток, звісно, знання були б точно неповними і сприйняття тексту було б зовсім іншим. Ось такий красивезний кобзар. Показую, який є. Ось так. Тут, до речі, лясе є ось. Ось такий красивезний, класний кобзар мого брата. Так, показую вам, потім йому поверну в бібліотеку. Так, тепер кобзар, який у нас із братом просто в усі шкільні роки наші супроводжував усі наші заняття, де потрібно було вчити якісь тексти Кобзаря, чи просто читати Кобзар, і потім після школи я його читала в університетські часи, пригадую. І ось чому в мене сприйняття, що Кобзар має бути ось таким маленьким, якимось таким дуже лаконічним, скажімо так, у своєму виконанні саме, що він має виглядати ось так, тому що наш Кобзар був із братом ось такий в шкільні роки, і саме тому в мене ось таке сприйняття, я його сприймаю саме ось таким, такого формату. І ось скільки він вже читаний, перечитаний, тут же він бідненький, треба його відреставрувати, але це треба дуже обережно зробити. Це Кобзар вісімдесят шостого року, ілюстрації тут є Касьяна, я зараз вам покажу. І цей кобзар нам перейшов у спадок від бабусі. Ось, дивіться, тут ілюстрації, і вони якраз обрамлені текстом знизу під ілюстраціями. Ось тут також є уривочки, уривочки з тексту Шевченка. Ось, зараз я вам ближче покажу, щоб ви бачили. Ось так він оформлений. Ось, ось такий текст. І мені дуже-дуже подобається ось цей шрифт. Тобто я настільки звиклася просто, що Кобзар, він ось так виглядає, і я вже дуже якось так, він просто в мене в голові саме ось такий, ось такий текст малесенький, кегель дрібнесенький. Мені найкраще його сприйняти візуально саме ось так, тому що, ну, тому що це й був наш Кобзар, і він є, тобто, і якось от в мене завжди цей текст сприймається саме так.
І тут я пригадую колись, як у школі на котрийсь із Шевченкових днів, пам'ятаю, якогось року, було таке Шевченкове свято, де всі вчили вірші, хто хотів брати участь у конкурсі і вчити будь-який вірш і розказувати на сцені. От я пам'ятаю, що я вчила Іван Підкова. Обирала просто, не знаю, шукала в Кобзарі якісь вірші різні і якось зупинилась на цьому. Пам'ятаю, що обрала для себе Іван Підкова. Ось він, цей текст, і ось. І от скільки я, скільки я з ним пригадую. Ночувала і днювала, вчила цей текст, потім розповідала. Ні, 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 я не перемогла, не здобула ніяких премій. Ось просто брала участь, ось так. Ось такий кобзар наш. І він також, до речі, тут із примітками. І от я пам'ятаю, що читала кобзар, і постійно, коли повертаюсь до нього і читаю, то це тільки з примітками, обов'язково, тому що вони додають знань і додають свідчень про те, що там написано, про кого, і якось трошки додають розуміння всього того тексту, тому я дуже рада, що є примітки в Кобзареві, і я їх читаю обов'язково. Так, це третій кобзар. І також я вам покажу кобзар наших дітей. Це кобзар, який ми подарували на три роки старшому синочку. Просто постійно читаємо зараз його. Він у нас в приліжковій купі книжок, тому що у нас в приліжкові стоїть саме той стосик книжок, який люблять діти читати. Ну, в кожного своя, в кожного своя купа книжок, які вони люблять читати перед сном. І от, власне, Кобзар – це якраз у старшого синочка книга, яка лежить, і постійно перечитування, перечитування. І мене це радує, я сама читаю ці тексти і розглядаю ці малюнки, прекрасні ілюстрації, мені дуже подобається взагалі, як оформлена ця книга. І я просто в захваті. Це видавництво Старого Лева, двадцять перший рік у нас книга. Тут написано, що оформлення дві тисячі дванадцятого року, тому, можливо, це якраз вже перевидання. Ось, словом, дуже красива книга, і вона красиво оформлена. І тому, ну, надзвичайно приємно читати, коли книжка ось така красивезна, і ці всі тексти тут підібрано саме так, щоб якраз діти читали. І тут ось такі прекрасні ілюстрації, прекрасні тексти. І насправді дуже взагалі мене радує, що в Україні є такі книги, що видавці видають все, що буде цінним знанням для дітей. І, звісно, таку книгу хочеться читати, мені здається, хочеться читати будь-кому. Тому що коли книга так оформлена, то, звичайно, що тоді хочеться її читати і гортати, і розглядати ілюстрації. І, до речі, ми ось розглядали, коли ілюстрації в селі, ось тут у нас також висять так само образи і рушники, от точно як тут намальовано на малюнку. І діти якраз це помічали, і на ілюстрації це бачать. І рушники там, які бабуся, мамина мама вишивала. І вони у нас там висять досі, так. Бабуся давно пішла в засвіти, а її рушники, її вишивка, вона є, і вона нас радує, там дуже красиві вишивки гладдю. І ось якраз це дітки помічають, помічають ці всі деталі. Ось що ось тут образи, також рушники. Ось, тому ось так. І щоб вам прочитати, зараз прочитаю якийсь вірш вам. Зараз прочитаю якийсь вірш. Який вам вірш прочитати? Давайте ми зупинимося на вірші про... Ну, давайте про село. Давайте про село. Село і серце отпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво. А кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом. Тут якраз зібрано, буває не повністю якісь тексти, а уривки з великих поем, великих творів Шевченка. Ось такий ще кобзар у нас є. Я його, можливо, сюди ось так також поставлю. Ось так. Буде красиво він тут стояти. Ось такі кобзарі є у нашій родині. І я думаю, що це не всі, які у нас з'являться, точно будуть іще, тому що я відшуковую, я дивлюсь, я також цікавлюсь цим, і мені цікаво поповнювати бібліотеку такими книжками, і особливо, якщо це стосується нашого українського великого талановитого поета Тараса Шевченка і багатьох інших наших поетів, прозаїків. Це наша культура, це наша історія, це наші талановиті поети, прозаїки, це талановиті українці, і просто душа радується і звеселяється від того, що в Україні було стільки багато талантів, і вони написали, написали ці всі рядки, вони в нас є. Так, на жаль, Дуже багатьох стратила радянська влада, дуже багатьох знищила, не усвідомлюючи, що їхні твори житимуть далі, їхні твори живуть, вони будуть жити, вони будуть існувати, вони будуть читатися і читаються наступними поколіннями, і вони збереглися, вони збережені. Це я вже загалом кажу про всіх наших українських поетів, прозаїків, бо, на жаль, так, на жаль, Росія хоче нищити наші світлі розуми і робила це завжди, але вони проростають пагінцями, вони залишають по собі свої твори, і ми їх читаємо, і ми про них знаємо, ми будемо більше дізнаватися про них, читати їхні твори і пам'ятати про них. Дякую, що подивилися. Розказуйте, чи є у вас вдома Кобзар, чи ви його читаєте, коли востаннє проглядали тексти Тараса Шевченка. Пишіть в коментарях, дуже рада буду вам відповісти на всі ваші коментарі. І нагадую про ініціативу «Читає для Зе Ес У». Обов'язково переходьте в опис до цього відео і читайте там всі реквізити, вся інформація на цю тему. Слава Україні! Слава кожному, хто робить що може там, де він є, аби наблизити нашу перемогу. Дякую, до зустрічі!